Ви коли-небудь відчували таке? Те дивне відчуття, коли хтось заходить у кімнату і, не сказавши жодного слова, не докладаючи жодних зусиль, змінює атмосферу місця? Річ не в одязі, який вона носить. Річ не в стандартній красі, яку ми бачимо в журналах. Це щось електричне, невидиме, магнетичне. Ми проводимо своє життя, намагаючись розшифрувати цей код. Чи це удача, чи це гроші, чи це божественний дар, призначений лише для обраних. Я хочу, щоб ви зараз припинили все, що робите. Зробіть глибокий вдих і повільно видихніть. Тому що те, що я вам скажу, суперечить усьому, що суспільство, соціальні мережі і навіть ваш власний розум говорили вам досі. Жінка, якою ви захоплюєтеся, та, яка здається непохитною, у неї немає чогось більшого, ніж у вас. У неї є щось менше, у неї менше шуму, менше масок, менше страху бути собою. Її секрет – не вистава, це повернення. Карл Юнг, батько аналітичної психології, назвав це шляхом назад до саме. Рідкісна гармонія між розумом, тілом і душею, що створює силу тяжіння, яку неможливо ігнорувати. Сьогодні ми не будемо говорити про поради щодо постави чи хитрощі з мовою тіла. Ми заглибимося в глибини психології, щоб зрозуміти, чому справжня впевненість, та, що не хитається, не будується зовні, а пробуджується всередині. І якщо ви відчуваєте глибоко всередині, що існує потужніша версія вас, яка чекає на своє появу, залишайтеся зі мною. Давайте розкриємо секрет радикальної самовпевненості. Ретельно зберігана таємниця – криза самовпевненості. Давайте будемо чесними на секунду. Зазирніть всередину себе. Існує разюча різниця між жінкою, яку ви показуєте в Інстаграм, жінкою, яка посміхається на робочих зустрічах, і жінкою, яка дивиться на вас у дзеркало о 2-й годині ночі. Більшість із нас переживає мовчазну кризу. Юнг сказав, що проблема сучасних людей не моральна, це криза ідентичності. Ми забуваємо, хто ми є, тому що витрачаємо забагато часу, намагаючись бути тим, ким очікують інші. І коли ви втрачаєте зв'язок з тим, ким ви є, перше, що вмирає, це впевненість у собі. Уявіть, що ви маяк посеред океану, вкритого туманом. Якщо світло цього маяка йде зсередини, ви залишаєтеся непохитними, незалежно від того, наскільки сильний шторм.
Хвилі розбиваються, вітер виє, але світло залишається там, нерухомим. Але якщо ваше світло залежить від зовнішньої батареї, якщо йому потрібна похвала, лайки, підтвердження від вашого партнера чи начальника, щоб засвітитися, що відбувається, коли шторм перериває постачання? Ви виходите, ви губитеся в темряві. Це життя без справжньої впевненості в собі, це життя постійних сумнівів. А чи знаєте ви, як починаються ці сумніви? Вони починаються не з великої травми, вони починаються з того, що я називаю мікрозрадами. Подумайте, скільки разів ви обіцяли собі, що ляжете спати раніше, але в результаті гортали телефон, доки не виснажувалися. Скільки разів ваша інтуїція кричала «не йди туди», а ви все одно йшли, просто щоб догодити комусь. Скільки разів ви казали «я почну в понеділок», а до вівторка вже здалися. Щоразу, коли ви порушуєте обіцянку, дану собі, якою б незначною вона не була, ви посилаєте потужний сигнал своїй підсвідомості: «Я не заслуговую на довіру, моє слово нічого не варте». З часом ви стаєте чужим собі. Ви вагаєтеся у простих рішеннях, ви просите поради у 5 різних людей, бо не довіряєте власним судженням. Тривога, яку ви відчуваєте, це не слабкість. Це крик вашого тіла про те, що воно не почувається в безпеці під вашим контролем. Юнг називав це життям через персону, соціальну маску. Але маска важка. А та магнетична жінка, якою ви захоплюєтесь, вона мала сміливість зняти маску та відкрити своє обличчя. Їй не потрібно доводити свою цінність, бо вона і є цінністю. І щоб досягти цього, нам потрібно зрозуміти, що зараз у вас борються дві енергії. Відмінність – енергія богині проти енергії рани. У кожній жінці співіснують дві сили. Річ не в добром чи злі, а в походженні. Звідки беруться ваші дії? З одного боку, у нас є те, що ми можемо назвати енергією богині або, психологічними термінами, інтегрованим «я». З іншого боку, у нас є енергія рани. Давайте візуалізуємо це на практиці. Уявіть собі двох жінок, які входять на переповнену вечірку. Входить перша жінка. Вона красива, добре одягнена і широко посміхається. Але якщо придивитися уважніше, в її щелепі відчувається напруга. Її очі швидко сканують кімнату, перевіряючи, хто дивиться, хто важливий, хто становить загрозу. Її енергія тривожна. Їй потрібно, щоб її бачили, щоб відчути, що вона існує. Якщо хтось її не вітає, вона руйнується всередині.
Вона діє в енергії рани. Вона – перелякана дівчина, яка боїться бути покинутою, одягнена як доросла жінка. Тепер поспостерігайте за другою жінкою. Вона входить плавно. Вона не сканує кімнату, вона живе в цьому середовищі. Її плечі розслаблені. Вона не змагається за увагу, бо належить собі. Якщо вона розмовляє з вами, вона присутня, а не озирається через ваше плече в пошуках когось кращого. Вона випромінює спокій. Це енергія богині. Юнг описав би це як жінку, яка розпочала процес індивідуалізації. Вона прийняла свої тіні. Вона не ідеальна, вона плаче, вона відчуває гнів, вона робить помилки, але вона не покидає себе, коли стає важко. Подумайте про класичні архетипи. У нас є фігура Єви, символічно кажучи, а не релігійно. Єва часто уособлює цікавість, керовану несвідомим бажанням, реактивною дією, пошуком чогось там, щоб заповнити порожнечу. Це та частина нас, яка діє імпульсивно, яка кусає яблуко не тому, що вона голодна, а тому, що хоче заповнити діру у своїй душі. А ще у нас є фігура Марії, радикальне прийняття, мовчазна сила, яка каже «так» долі, не втрачаючи гідності. Вона не кричить, вона не маніпулює, вона просто є. Жінка, яка діє крізь рану, живе в обороні, вона атакує, перш ніж на неї нападуть, вона формує себе, щоб вписатися. Жінка, яка діє через богиню, живе в правді. Вона знає, що її цінність не підлягає обговоренню. Я хочу, щоб ви зараз запитали себе з усією чесністю вашого серця. За останні 24 години хто з цих двох жінок приймала рішення за вас? Юнгвіанська психологія довіри. Можливо, ви думаєте, добре, я розумію, я діяла крізь рану, але як мені це змінити? Як мені побудувати цю непохитну довіру? Саме тут помиляються більшість гуру самодопомоги. Вони радять вам робити позитивні твердження перед дзеркалом. Я сильна, я прекрасна. Але Юнг вчить нас чогось іншого і набагато глибшого. Ви не можете досягти світла, не пройшовши крізь тінь. Уявіть собі гігантське дерево. Щоб його крона торкнулася неба, його коріння має спускатися глибоко в темну, вологу землю. Чим вище дерево, тим глибше коріння. Справжня впевненість у собі – це не вдавання, що у вас немає недоліків. Це погляд на ваші недоліки, ваші страхи, ту частину вас, яка відчуває заздрість, яка відчуває лінь, яка відчуває гнів, і казати Я бачу вас. Ви також частина мене. І я приймаю вас. Це те, що Юнг називав індивідуацією. Це возз'єднання вашого его, ким ви себе вважаєте, з вашим «я», ким ви є насправді, в повному обсязі. Впевнена в собі жінка не боїться власної темряви. Вона знає, що її тінь має силу. Гнів, коли він інтегрований, стає здатністю встановлювати межі. Смуток, коли він інтегрований, стає глибиною та емпатією. Доки ви тікатимете від частин себе, які вам не подобаються, ви будете їхнім рабом. Те, що ви заперечуєте, підкорює вас. Те, що ви приймаєте, трансформує вас. Справжня впевненість – це внутрішня тиша того, хто перестав боротися з собою. Це спокій того, хто підписав договір про перемир'я зі своєю власною душею. Але як нам перенести цю глибоку філософію в понеділок вранці, коли дзвонить будильник? Час поговорити про практику. Практичний секрет номер 1 – цілісність слова фундамент. Пам'ятаєте, як ми говорили про мікрозради? Відновлення вашої довіри починається тут. Уявіть себе як націю. Ви – президент, лідер цієї внутрішньої нації. І всі ваші клітини, ваші думки та ваші емоції – це громадяни. Якщо президент обіцяє побудувати школу і не робить цього, обіцяє покращити охорону здоров'я і не робить цього, що відбувається з громадянами? Вони бунтують, настає хаос, ніхто більше не поважає накази. Ось що відбувається у вашій голові, коли ви кажете «я йду в спортзал», і ви цього не робите. Ваш розум занурюється в анархію. Секрет номер 1 для побудови сталевої довіри. Ваше слово має бути законом. Я не кажу, що ви повинні обіцяти пробігти марафон завтра. Навпаки, довіра будується на невеликих послідовних фундаментах. Давайте зараз укладемо угоду. Випробування на чесність. Протягом наступних 7 днів я хочу, щоб ви обрали 3 сміховинно дрібні речі. Настільки дрібні, що неможливо зазнати невдачі. Приклад. Випийте склянку води, щойно прокинетеся. Прочитайте 2 сторінки книги. Не беріть мобільний телефон, перш ніж почистити зуби. Ось і все, але ставтеся до цього як до священної місії. Щоразу, коли ви виконуєте угоду, у вашому мозку відбувається щось магічне. Так, ви вивільняєте дофамін, але більше, ви реєструєте доказ компетентності. Ви переписуєте свою особистість. Ви доводите своїй пораненій внутрішній дитині, що тепер за все відповідає відповідальний дорослий. Не недооцінюйте силу послідовності. Жінка, яка дотримується своїх обіцянок, даних самій собі, стає небезпечною в найкращому сенсі цього слова.
Вона стає непереможною, бо знає, що якщо вона вирішить щось зробити, це вже реальність. Практичний секрет номер 2 – порятунок інтуїції, компас. Як тільки ви почнете довіряти своєму слову, ви отримаєте право доступу до давнього інструменту, який сучасне життя вимкнуло в нас – інтуїції. Інтуїція – це не казкова магія. Для психології це ваша несвідома база даних, яка обробляє інформацію зі швидкістю світла та надсилає вам результат через ваше тіло. Ми розучилися відчувати. Ми, плаваючі голови, залежні від логіки та електронних таблиць. Але тіло знає. Тіло завжди знає. Знаєте це відчуття стиснення в животі, коли ви поруч з кимось, хто здається приємним, але щось не зовсім лягає? Знаєте це розширення грудей, коли в голову приходить нова ідея? Це ваш компас. Щоб врятувати свою інтуїцію та стати тією магнетичною жінкою, вам потрібно вийти з розуму та зануритися у своє тіло. Спробуйте цю калібрувальну вправу. Перш ніж приймати будь-яке рішення, чи то прийняття запрошення, чи укладання угоди, зупиніться на 3 хвилини, заплющте очі. Подумки задайте питання, і тоді не шукайте відповіді в голові, шукайте її у своєму тілі. Якщо відповідь «так», ми зазвичай відчуваємо розширення, легкість, тепло, рух вперед. Якщо відповідь «ні», ми відчуваємо стиснення, холод, стискання в горлі, тягар на плечах. Жінці, пов'язаній зі своєю внутрішньою богинею, не потрібно питати думки 10 людей. Вона радиться зі своїм внутрішнім оракулом. І чим більше вона слухає цей оракул, тим голосніше та чіткіше він говорить. Це сила, це автономія. Практичний секрет номер 3. Священні межі, захист. Тепер, коли у вас є основа слова та компас інтуїції, вам потрібні стіни, вам потрібен захист. Давайте поговоримо про межі. Багато жінок плутають бути духовним чи приємним з тим, щоб бути ганчіркою біля дверей. Дозвольте мені бути дуже ясним. Немає впевненості в собі без меж. Уявіть, що ви збудували прекрасний храм усередині себе. Ви прикрасили його золотом, запалили пахощі, почистили підлогу. Але ти залишив двері відчиненими, і будь-хто може зайти, зробити безлад, розбити вази та піти. Яку цінність має цей храм? Кордони не для того, щоб відштовхувати людей у гніві. Кордони для того, щоб визначити, де закінчуєш ти, а де починає інша людина. Ти можеш зайти так далеко, відтепер це священна земля.
Багато хто з нас боїться встановлювати межі, бо має травму відторгнення. Хороша дівчина насправді є маніпулятором, який купує кохання, будучи поступливим. Я знаю, що важко це чути, але саме правда звільняє тебе. Коли ти кажеш «так», коли маєш на увазі «ні», ти зраджуєш себе, ти продаєш свою цілісність за мить схвалення. Магнетична жінка каже «ні», граціозно, але твердо: «Я не можу піти сьогодні. Це мені не підходить. Я не потерплю, коли зі мною так розмовляють». І знаєш секрет? Люди більше поважають тих, хто поважає себе. Коли ви встановлюєте межі, ви навчаєте світ, як він повинен до вас ставитися. Почніть з малого, бережіть свій сон, бережіть свій час відпочинку, бережіть свою енергію. Магнітний ефект, трансформація. Коли ви поєднуєте ці три елементи – цілісність слова, слухання інтуїції та чіткі межі – відбувається щось надзвичайне. Це магнітний ефект. Пам'ятаєте ту ауру, про яку ми говорили на початку? Наука називає це корегуляцією нервової системи. Коли ви впевнені в собі, коли ваше коріння глибоке, ваша нервова система передає сигнал безпеки та спокою. Коли ви входите в кімнату, люди навколо вас несвідомо відчувають, що можуть розслабитися поруч з вами. Вони знижують свою пильність. Їх тягне до вас, як метеликів до полум'я, тому що ми живемо у світі тривоги та страху, і ваша присутність стає оазисом. Вам не потрібно кричати, щоб вас почули. Ваше мовчання говорить. Вам не потрібно спокушати. Ваша щирість захоплює. Ви стаєте дзеркалом, де інші люди також бачать можливість бути вільними. Це архетип цілителя, лідера, королеви, не тому, що ви командуєте іншими, а тому, що ви керуєте собою. Запрошення залишитися подорож додому не відбувається за одну ніч. Це практика. Будуть дні, коли ви спіткнетеся. Будуть дні, коли рана буде говорити голосніше за богиню. І це нормально. Впевненість у собі полягає не в тому, щоб ніколи не падати. Це в тому, щоб знати, що якщо ви впадете, ви самі собі найкращий друг, який допоможе вам піднятися. Не кидайте себе. Ніколи більше. У вас вже є все, що вам потрібно. Ключ не десь там, ключ у наступній обіцянці, яку ви дасте собі. Якщо ця розмова торкнулася чогось у вас всередині, якщо ви відчули, як ворушиться ваше коріння, залиште коментар нижче, напишіть «Я повертаюся до себе». Давайте скріпимо це зобов'язання. Підпишіться на канал, щоб ми могли продовжити цю подорож разом. Пам'ятайте, ви найважливіший проект вашого життя. До наступної зустрічі!